15 сантиметрового гельмінта витягли із руки пацієнта, медики Долинської лікарні на Прикарпатті. Із ним чоловік проходив майже півроку на гульку, що з'явилася на руці, особливої уваги не звертав. А виявилося, що це дирофіляріоз для наших широт, хвороба рідкісна. Утім, у зв'язку з активною міграцією людей та глобальним потеплінням з'явилася вже й в Україні. Торік діагноз підтвердився у 32 пацієнтів. Що треба знати, аби убезпечити себе від такого? Кореспондентка та. Сен Алла Пас, розповість ось цей 15-сантиметровий гельмінт, якого медики витягли з тіла пацієнта. Зараз законсервований у фурацеліні. Він як волосиночка, такий він, але він був живий. Ми його витягнули, він рухався. 36-річний чоловік звернувся до медиків зі скаргою на дивну гульку на передпліччі. Казав, вона з'явилася з, з півроку тому. За цей час не тільки росла, але й рухалася в різні боки. Шкіра над цим вузликом бувало червоніла, більше свербежу. Потім це все проходило. Вузлик з'являвся, але він був достатньо спокійний. Як прищик спочатку, так потім він за протягом півроку все ставав більше і більше. Здивовані лікарі направили пацієнта на УЗД. там. Одразу звернули увагу на дину структуру утворення і одразу запідозрили – Це гельмінт. Даний паразит не дуже хотів рухатися. Ми довго. Тримали датчик над ним, хотіли оце побачити такий характерний красивий рух, щоб чітко сказати, що це справді він. Ну, в ньому цього не було, на жаль, але оця нитковидна структура мені ну, дуже була характерна. Про дирофіляріоз, зараження людини гельмінтом через укус комара, який у свою чергу заразився від домашньої тварини, у Долинській лікарні хіба у підручниках читали. Хвороба не те, що для регіону, всієї України, нова. Родом вона з Африканського континенту. Але впродовж останніх 20 років її діагностують дедалі частіше. Вони дуже рідко в нашому регіоні не водяться взагалі, так тому що їм потрібне тепло. Вони розмножуються при температурі 27 і вище градусів, і ця температура має зберігатися не менше двох тижнів для того, аби пройшов оцей розвиток цього гельмінту, щоб його там чи, чи мушка так перенесла до людини. От при укусі порадившись з науковцями медуніверситету, долинські лікарі запропонували зараженому пацієнту операцію як єдиний порятунок. Відверто попередили, досвіду таких втручань не мають, але чоловік погодився. Гельмінта видаляли під місцевою анестезією. Процедура тривала вісім хвилин. Він ж там он, клубочком він ж не не є так на п'ятнадцять сантиметрів в руці. Він клубочком там. Ми знайшли того паразита не з першого разу того вісім хвилин. То він вже сам виліз нам. На гору ми його просто забрали, поставили пацієнтові два шва і через п'ять хвилин пацієнт вже пішов додому. Людина заражена дирофіляріозом, для інших не заразна, кажуть медики. Цьому чоловікові ще пощастило. Гельмін жив у нього під шкірою, тож його було легше виявити. Гірше, коли паразити проникають до внутрішніх органів легень черевної порожнини та навіть суглобів або очей. Специфічної профілактики не існує, хіба що захищатися від укусів комарів, а за незвичних симптомів одразу звертатись до лікаря. Прикарпаття ТСН